Не обійшлося зовнішнє оцінювання без ексцесів. В Ужгороді дев'ятнадцяту школу, де двісті п'ятдесят п'ять дітей складали тестування, замінували. Анонім телефоном повідомив, що у школі вибухівка. На той час оцінювання тривало вже дві з половиною години з трьох. Через небезпеку дітей та вчителів вивели з приміщень та почали шукати вибухівку. У підсумку ЗНО зірване, школа ціла. Чи зарахують результати замінованого оцінювання, розкаже Роман Сов'як.
Майже три сотні ужгородських школярів стали заручниками ситуації. Анонім повідомив на гарячу лінію сто два про замінування дев'ятнадцятої школи, де зараз відбувається зовнішнє незалежне оцінювання. Як результат, вибухівку не знайшли. Проте дописати роботи дітям також не дадуть.
Незалежне оцінювання цим школярам точно запам'ятається. За півгодини до завершення тестування в школу приїхали поліцейські та рятувальники. Почали шукати вибухівку.
Патрульним на планшет прийшов виклик від анонімної особи от, щодо замінування будівлі школи номер дев'ятнадцять. Патрульні поліцейські здійснили виїзд за викликом. Нами, ми були перші на місці пригоди, тому забезпечили максимальну евакуацію і охорону місця події. Наскільки мені відомо, то виклик хибний.
На момент евакуації тестування тривало дві з половиною години із відведених трьох. Більшість школярів вже переписували твори з чернетки в чистовик та заповнювали бланк відповідей із тестами.
Нам не дають шансу дописати. У нас залишилося фактично тридцять хвилин, але бланки в нас не заповнені, але нам не дають о, цих тридцять хвилин.
Треба писати заяву або ще раз переписувати ЗНО, або здавати ту роботу, яку ще ми не завершили до кінця.
Ну ви особисто завершили роботу?
Мені залишилося два абзаци переписати, буквально те твору і все. І навіть це не можна. Вже всі тексти дописані і ще раз потрібно.
І що ви будете робити?
Я буду писати ще раз тоді знову, бо за твір двадцять балів дається і буде обідно, якщо ну, мінус двадцять балів.
Мені треба заповнити бланк, трохи відповідей і дописати текст, десь три речення.
Як ви оцінюєте ось взагалі цю ситуацію, що зараз склалася?
Бардак. Бардак. Серйозно.
Представник регіонального центру оцінювання Тетяна Палько переконує, що ті роботи, котрі вже на момент псевдозамінування були здані, зарахують і перевірять. Школярі, котрі ще не завершили тестування, або здадуть незавершену роботу, або будуть складати ЗНО ще раз.
Вони зараз напишуть заяви, або ж дитина має право, якщо вона практично все зробила, вона вважає, що її роботу можуть перевіряти, вона пише заяву на ім'я е, директора регіонального центру Івано-Франківського Томенчука е, Богдана е, Михайловича, що я прошу зарахувати мої, мою роботу е, і оцінювати її. Тобто дитина має право і так, і так зробити, як вважає за потрібне.
До псевдозамінування роботи здали лише сімнадцять школярів. Більше двохсот учнів найімовірніше писатимуть знов ще раз. До речі, це перше за десять років, коли аноніми по телефону мінують школи під час проведення незалежного оцінювання. І далеко не перше повідомлення про замінування будівель на Закарпатті, котре не підтвердилось. Досі жодного такого зловмисника поліція не знайшла. Якщо ж правоохоронці таки виконують свою роботу, то телефонному злочинцю загрожує до шести років ув'язнення.